Я Оксана Гнатишин, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Вже за мить наші журналісти розкажуть вам про таке. Українці чекають чергових санкцій для Росії, але Захід нас не чує. За поселення біженців уряд компенсує втрати підприємцям. Півроку по тому, як почуваються і що роблять майданівці у нашій спеціальній рубриці. Неспокійний Донбас продовжує забирати життя українців. Лише за минулу добу в зоні антитерористичної операції загинуло 6 військових і ще 13 зазнали травм. Серед мирного населення втрати значно більші, бо терористи продовжують обстрілювати міста і навіть збивати українські літаки. І це при тому, що Київ заявляє про російський слід терористів. Але Європу це не вражає, поки що там не поспішають зупиняти Путіна, а навпаки, Україну закликають до переговорів з бойовиками. Як українці воюють не лише з російськими найманцями, а й з західними політиками, дивимось далі.
Події на Сході набирають нових обертів, адже сьогодні авіація бомбила місто Сніжне, яке контролюють терористи. Однак чий літак скидав снаряди на місто, тепер з'ясовують, бо в Києві заявляють, що українська авіація там не літала, а військові експерти припускають, що місто могли обстріляти і російські літаки. Та поки на Сході рахують втрати серед мирного населення військових, західні політики намагаються змусити Україну до миру. Так що вчора Німеччина закликала Київ провести переговори з терористами. Та українці в інтернеті затролили Ангелу Меркель на сторінці у Фейсбуці. У коментарях до її постів люди масово писали «Данке фрау Ріббентроп». Меркель таки звернула увагу на креатив українців, назвавши повідомлення спамом. А вже завтра європейські політики обговорюватимуть можливе запровадження чергових санкцій проти Росії.
Про цей етап санкцій вже стільки говорять, що, власне, вже таке враження, вже довго говорять, що інколи виникає питання, чи взагалі він буде. Завжди європейські політики, кожна країна, вона має, скажімо, свої ще інтереси, і тому вони, можливо, не зовсім інколи нам здаються зі сторони, співпадають з інтересами українського суспільства.
Та вже зараз експерти сумніваються, що Європа здатна запровадити серйозніші санкції проти Росії, як і через свої бізнесові інтереси, так і небажання остаточно сваритися з східним сусідом. Натомість сама Росія намагається уникнути санкцій, вдаючи, що сприяє заспокоєнню ситуації на Донбасі.
Є багато так званих, і про це також не раз говорилося, бізнесових, особистих і інших інтересів.
які так само відіграють важливу роль, мають у співпраці чи у якраз контактах європейців з російською стороною, власне, з українською в тому числі.
І це є фактично, ну скажімо так, дуже тривожні тенденції, які вказують про повернення європейської політики, європейсько-російських відносин на круги своя, так би мовити, і які потребують дуже активних дій з боку української політики і дипломатії.
Та й в західному світі не всі політики одностайні щодо ситуації в Україні. Санкції ж проти Росії активно просуває США та Велика Британія, а вирішення ситуації на Донбасі найбільше залежить від самої України. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
А тим часом до Львова продовжують їхати переселенці зі Сходу. Переважно це жінки та діти, більшість з них переселяють у приватні оселі. Правда, незначна частина їх проживає у готелях та санаторіях. Таким закладам уряд обіцяє відшкодувати втрачені кошти. Гроші для самих же переселенців, окрім меценатів, виділяють хіба міжнародні організації. Зокрема, вже цього тижня такі сім'ї повинні отримати в середньому по 2000 гривень від ООН.
Ірина приїхала до Львова з Луганська кілька місяців тому. Тепер вона працює журналістом в одному з інтернет-видань. Облаштуватися в чужому місті непросто, адже в Луганську дівчина лишила квартиру та хорошу роботу. Незважаючи на це, повертатися на схід не планує, навіть якщо ситуація там стабілізується.
Думок про повернення в мене немає. Чому? Бо я про переїзд до Львова думала давно, я думала вже роки два про то. Але знаєте як, поки смажений півень не клюне, то і не переїдеш. А напевно, що якби оце все не почалося, я би ще там досі сиділа і думала, що колись я переїду до Львова. Є певні проблеми, що доводиться орендувати житло, а це у Львові це не дешево, скажімо чесно. Хотілося б мати власне, але поки що на це, звісно, коштів немає.
Оксана Новікова покинула Крим у березні. Там її знали як успішного підприємця. Тепер жінка займається громадською роботою, адже відновити свій бізнес у Львові доволі непросто.
Многие люди абсолютно адекватные, которые зарабатывают деньги, наши предприниматели, которые сюда приехали, они не могут даже здесь платить налоги, хотя хотят платить на Львовщине налоги. Украина все-таки, ну, страна, которая достойна быть настоящей, цельной и единой. И мы готовы здесь работать, готовы здесь жить и восстанавливать эту страну.
Наразі у департаменті соцзахисту ОДА вже зареєстровано майже 3,5 тисячі переселенців як з Криму, так і з Сходу.
Якщо вас буде цікавити якісний склад сімей, то хочу зазначити, що все-таки це в основному жінки і діти. Чоловіків приїжджає дуже мало, навіть якщо чоловіки приїжджають, то лише для того, щоб Побачити, в яких умовах будуть жити його сім'я, його рідні, і повертаються назад.
Тут їх зустрічають надзвичайники. Всю інформацію про поселення також можна отримати в них, зателефонувавши за номером 101. Окрім інформаційної підтримки, вони також надають і психологічну.
Велика робота проводиться нашими психологами. Це робота непомітна зовні, вони зустрічають людей на вокзалі, спілкуються переважно з дітьми. Більша допомога потрібна, тому що діти все-таки бачили ці дії, жили в певних умовах, які не зовсім типові для тих дітей. І всі вони мають певні якісь враження від цієї ситуації. Тому наші психологи стараються виявляти дітей, працювати з ними.
Готелям, санаторіям, які приймають переселенців зі Сходу, уряд відшкодовуватиме всі витрати. Зокрема, тим закладам, які у березні-травні допомагали кримчанам, гроші вже виділили.
Вже є одне таке урядове рішення, це постанова Кабінету міністрів номер 213-р, якою Львівській області передбачено з резервного фонду Кабінету міністрів України 10,3 мільйона гривень на відшкодування тим закладам, які отримували переселенців з Автономної Республіки Криму і міста Севастополя, тих витрат, які вони понесли за час перебування цих людей.
В обласній адміністрації проводять моніторинг потенційних місць, куди ще можна поселяти так званих біженців. Наразі Львівщина готова прийняти ще 15 тисяч людей. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.
Поки переселенці мігрують на Західну Україну, війна триває. Гинуть наші хлопці і завдання нинішньої влади припинити протистояння. Попри важкість ситуації, вирішити конфлікт можливо, принаймні так вважають опитані нами львів'яни. Про те, як змінити ситуацію на Сході, далі у нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Директорці готелю пані Наталія часто доводиться спілкуватися з гостями зі Сходу. Каже, звичайні люди, тому переконана, їм потрібно показувати, що ми єдиний народ. І у Львові їх завжди раді бачити.
Насправді на Сході дуже мало людей було за кордоном, особливо на Заході, тому вони, коли приїжджають сюди, це для них зовсім інший світ і зовсім інше життя. І вони бачать, що ніхто до них не відноситься упереджено, вони відчувають атмосферність цього міста, і всі вони з подяками покидають наше місто і обіцяють повернутися назад.
Пан Олег – вуличний музикант. Вважає, що його покликання – музика, хоча колись працював професійним кінорежисером. До конфлікту на Сході настроєний радикально.
Розв'язати конфлікт можна тільки одним способом. Мені здається, що дипломатичним способом це нереально зробити, тому що там ні з ким говорити, бо це бандити. Треба просто піднімати літаки і просто зачищати територію.
Тільки так.
Такої ж думки життєрадісна дівчина Оксана. Вона продає солодку випічку. З людьми спілкується охоче, тому і про конфлікт на Сході має свою думку.
Найкраще зараз це продовжувати цю антитерористичну операцію. Так, багато людей помре, але мирним шляхом не виходить. Терористи не підтримують мирного, не підтримують миру, і так багато людей помре, але думаю, що з того щось вийде.
Вікторія Прихід, Тетяна Зорій, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні продовжуємо нашу постійну рубрику «Післямова» і говоримо про те, як живуть наші майданівці і як змінилось їхнє життя через півроку після подій. До нашої студії ми запросили Мирона Пастернака, який є членом Української спілки активістів, член правління спілки активістів Майдану «Нескоренні». Також ми знаємо, що ви були двічі поранені і контужені на Майдані, також і брали участь у боях на Інститутській. Цей чоловік лікувався у Словаччині, так? Словаччині і зараз активно займається громадською діяльністю. І спершу хочу, щоб ви подивились сюжет і нагадаємо собі, про що говорив пан Мирон ще нам ще 3 місяці тому.
Вони страшні, звичайно, тому що я їх возив на Майдан. Сказав лікар, каже, ото після тих знімків, бачите, побиті руки, побиті ребра, слава Богу, що переломлено, голова, фотографії, отут відмітки є. Ну і дав мені лікар оцю виписочку і каже, ви вже маєте 5 років тюрми. <laughs> Да, а хто тоді знав, хто переможе?
Мирон Пасічник щойно повернувся до Львова після лікування у Польщі та Чехії з папкою медичних діагнозів в руках одразу з трьох країн. Чоловік отримав травми на Майдані спочатку від беркутівців, які його жорстоко побили. Як рани загоїлися, знову подався до Києва. Пережив бої на Інститутській. Вдруге граната важко травмувала чоловіку ногу.
Ну, дивлюсь на барикаді, щось летить чорне. То я так підняв, думаю, ногу. Ну, звідки прилетіло, лети. Я ж то не бачив, що воно. Ну і все, і більше нічого не пам'ятаю, потім бужуся на лівий чобот в мене, а на правий в мене тапочок. Думаю, цікаво. Я ж ніде не перезувався. А потім дивлюсь, я тут весь в крові подивився. А то ця граната рванула.
В Чехії герою вилікували ногу, у Львові йому вже безкоштовно вставляють зуби, які вибив Беркут. Мирон Пасічник відчув на собі злочини режиму. Тепер шукає справедливої кари для катів.
Та як наші хлопці, які вже тут, я довше там був, То говорять, для того треба поздавати всі документи в прокуратуру або через міліцію, і відкривають тоді карну справу. І на основі тої карної справи, на основі тих всіх документів, виписок з лікарні, з тих всіх медичних закладів, і того всього тоді вони роблять, ото будуть щось робити.
З 38 важкопоранених майданівців з Чехії до України повернулося вже 28 героїв. 10 досі лікуються за кордоном, двоє у важкому стані, один в критичному.
Це Радиш Роман і Сидорчук Юрій. Радиш Роман зараз пішов на поправку, він вийшов з коми і є дуже хороші позитивні прогнози щодо здоров'я. На жаль, гірший стан здоров'я з Юрієм. Він зараз знаходиться в військовому шпиталі в місті Оломоуц і, на жаль, він ще з коми не вийшов.
Адвокат Ростислав Мущук збирає всі свідчення про злочини на Майдані. Потерпілі розказують все, що з ними відбулося.
Створена слідча група, яка займається, порушила кримінальні справи і займається розслідуванням по потерпілим з метою встановлення їхнього статусу як потерпілих.
В Чехії та Польщі хлопців безкоштовно лікують та реабілітують. Ще один герой Майдану, львів'янин Андрій Жупник, сотник 15-ї сотні самооборони, вже відбув зі Львова до Відня, де йому мають встановити надсучасний протез руки. Руку Андрій втратив на Інститутській від вибуху гранати 18 лютого. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Отже, пане Мирон, чи загоїлись ваші рани, нога не болить?
Ну, загоїлося, звичайно, вже пройшло 3 місяці. Ну, так що вже легше ходити і взагалі задоволений,
Душевні рани не болять?
болять. Ви знаєте, на минулому тижні приїхала організація «Ініціатива Е+», яка займається всіма раненими, контуженими, побитими майдановці для передачі діла в Гаазький трибунал. Прийшлося ще раз подавати свідчення, так би мовити, вертатись назад і драпати рани.
Все згадалось, так?
Я вам скажу, я 3 ночі підряд воював на Майдані. Я просипався ранком розбитий, слабий і взагалі погано себе почував.
Окрім травм фізичних, душевних, що ще вам дав Майдан? Чи змінилось якось життя ваше після Майдану?
Ви знаєте, якщо б ставити на вагу моє життя прожити, немале вже життя до Майдану і сам Майдан, я не знаю, що би переважило. Після Майдану я відчув себе людиною, яка виконала свій, мабуть, обов'язок на цій грішній землі.
Ми бачимо події, які зараз відбуваються. Чи не з'являлося, чи не з'являється у вас враження, що, можливо, зараз ідеї Майдану, ті, за які люди стояли, вмирали, що трішки зараз нівелюються? Чи вас...
Багато до чого нівелюється, я вам хочу сказати навіть такі провокативні питання, а що тобі дав Майдан, чого ти поїхав, втратив своє здоров'я, подивись, що робиться навколо. Але Майдан не кінчився, він далеко не кінчився. То говорять люди, які там ніколи не були на Майдані, і люди, які просто не розуміють ситуації в країні.
Ви щойно перед тим таку фразу сказали, що Майдан ой ще далеко не закінчився. На вашу думку, можливо повторення Майдану?
Рахую, що так. Якщо події на сході України не принесуть сатисфакції тієї, які чекають і ті люди, які живуть там на Майдані, і ті люди, що живуть в центральній і на Західній Україні, я рахую, що буде ще один Майдан. Ну, це буде Майдан справедливості. І кожен отримає по справедливості.
Він буде більш жорсткіший, він буде м'якший.
Надіюсь, що так. Ми маємо досвід пролитої крові, і нічого так не з'єднує людей, як спільно пролита кров.
Гаразд, якими зараз мають бути дії влади для того, щоб все-таки не було того Майдану, щоб не проливали ще кров?
Дії влади повинні йти не всупереч волі Майдану, а там було Майдану сказано все, що повинна зробити влада для того, щоб суспільство поновилось, щоб ми рухались вперед.
Влада більше прислуховується чи більше ігнорує?
Скоріше всього, якщо вона не веде нейтральну політику, то вона заважає.
Як ви ставитесь до подій на Сході, які зараз відбуваються? Знову ж таки, чи правильними є кроки влади? Ми розуміємо, що так гладко все не може бути, не може так пройти.
Я не політолог, я просто людина, яка відчула запах крові тої, який був там на Майдані, яка зрозуміла, що потрібно народу. Я рахую, що отакі всякі там перемир'я, це все нічого не дасть. Потрібно обов'язково військове положення ввести, розібратися з людьми там на місці і саме головне – не допустити загибелі наших братів там, на сході України. Через...
Гаразд, ваші побажання людям, які справді стояли на Майдані за ідеали, які, можливо, сталося так, що втратили своїх рідних, що мають травми. Як їм себе тримати в руках, як зараз в цій ситуації тримати себе в руках і <laughs> не плакати, не горювати з цього, що зараз відбувається?
Ви знаєте, оце нескорені, що ми створили цю українську організацію, ми якраз У двох напрямках зараз працюємо. Ми працюємо, рятуємо своїх людей, яких ще дуже багато в лікарнях, і навіть в психічних лікарнях.
Так, а психологічно скільки треба?
І ми працюємо у другому напрямку, це Східний фронт. Ми ділимося тим, що ми можемо тут щось зробити доброго. Ми відправляємо допомогу нашим бійцям, які на Східному фронті. Ми стараємося внести свій вклад.
Тобто кожному громадянину ви знову ж таки радите все-таки долучати, все-таки допомагати, оскільки це можливо.
Долучатися, ви розумієте, я якби не оця організація, може, теж заламався, але хочу сказати, що в єдності наша сила. Це стара, стара істина, і вона не підлягає ніяким змінам.
Гаразд, все-таки бути патріотами і бути оптимістами, і очікуємо на краще.
І бути оптимістами в житті.
Дякую вам. У нашій студії був Мирон Пастернак, учасник Майдану, який був і поранений на Майдані, і брав участь в боях на Інститутській, і зараз активно підтримує свою громадську позицію і надалі. Дякую вам. Говорити про майданівців ми продовжимо і завтра. На завтра також запланована презентація книжки про ще одного майданівця, львів'янина Юрія Вербицького, який був викрадений 21 січня і закатований. Він став прототипом головного героя книжки письменника Василя Базіва «Армагеддон на Майдані», так називається книга. Її презентація відбудеться в Інституті народознавства о 17:30. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Побачимось, тримаємось. Кажемо наразі до зустрічі.